З вами Олександр Черната. Я коуч, наставник та керуючий компанії FirmUA. Сьогодні поговоримо про програми лояльності. Програма лояльності – це інструмент маркетингу, спрямований на утримання клієнтів і мотивацію повторних взаємодій. З цього відео ви дізнаєтесь про наступне. Що таке програма лояльності? Які її переваги та недоліки? Які є види таких програм? Та як розробити таку програму? Поїхали! Не секрет, що здобуття нового споживача вартує бізнесу значних трудових та фінансових витрат. І, звичайно, можна вважати певним бізнес-гріхом, якщо не намагатися побудувати з кожним клієнтом тривалих взаємовідносин. Тим паче, що економічно доведено й те, що повторні продажі є значно дешевшими, ніж первинні. Зрозумівши це, підприємці почали задумуватися, чому одні споживачі роблять покупку й ідуть, а інші періодично повертаються та роблять все нові та нові покупки. Чому у секторі товарів масового споживання покупці йдуть у магазини одних мереж та ігнорують інші? Чому відбувається певна міграція споживачів? Що ними керує? Як і що зробити, щоб клієнт залишався назавжди? Досліджуючи відповіді на ці питання, дізналися, що є такий фактор, як лояльність клієнта до певного постачальника або бренду. А далі зусилля маркетологів були направлені на створення корпоративних програм, направлених на прояв, підтримку та посилення лояльності клієнтів. Саме вони називаються програмами лояльності. Програма лояльності – це тривалий маркетинговий захід, який спеціально розроблений для підтримки взаємовідносин з клієнтами та заохочення їх до повторних покупок. Іншими словами, мета полягає у збільшенні частоти звернень клієнтів до бренду, формування прихильності та утримання постійної клієнтської бази. Хоча впроваджені програми лояльності і мають певний ефект, проте вони не є панацеєю та мають як переваги, так і певні недоліки. Перевагами розробки та впровадження однозначно є утримання клієнтів, створення додаткової цінності для клієнта через різноманітні мотиватори, що по суті або створює додаткові конкурентні переваги, або нівелює аналогічні програми конкурентів, збільшення продажів, вірогідність, що постійний клієнт повернеться за додатковою покупкою, набагато вища за залучення нового, підвищення середнього чека. Програма стимулює збільшення частоти покупок або їх обсягу через бонуси та знижки, покращення іміджу бренду. Наявність програми лояльності робить бренд більш привабливим у порівнянні з конкурентами. Доступ до даних клієнтів. Участь у програмі дозволяє зібрати цінну інформацію про поведінку споживачів для подальшого аналізу. До недоліків можна віднести додаткові витрати.
Розробка та підтримка програми, як правило, вимагає додаткових інвестицій та фінансування. Складність впровадження. Неякісно організовані програми не лише не дають результату, але й можуть погіршити враження клієнтів. Ризик зниження маржинальності. Надмірні знижки чи бонуси можуть призвести до фінансових втрат. Нестабільна ефективність. Якщо програма не оновлюється, клієнти можуть втратити інтерес. Успіх залежить від правильного балансу між витратами на програму та її результативністю. Більшість програм лояльності побудовані на базі надання споживачу знижок або нарахуванні певних бонусів. В окремих випадках додаються інформаційні або гейміфіковані елементи. У цьому питанні все залежить від специфіки цільової аудиторії, аналогічних програм прямих конкурентів, фантазії та можливостей самого бізнесу. Загалом програми лояльності поділяються на наступні види. Накопичувальні – це коли клієнт отримує бали за кожну покупку, які можна обміняти на знижки чи подарунки при накопиченні певної кількості. Дисконтні – це коли клієнт отримує постійну або сезонну знижку на разову або комплексну покупку чи взагалі подарунки. Клубні – це коли надається доступ до певної спільноти, де можна отримувати окремі привілеї, як то ексклюзивні пропозиції, пріоритетне обслуговування, інформаційний контент чи залучатися до певних заходів. Рекомендаційні – це коли споживачу надається винагорода за залучення нових споживачів або побудову власної підмережі. Часто зустрічаються програми, що є сумішю декількох видів. Кожен з них має свої особливості і ефективність, залежно від цільової аудиторії. Успішні програми лояльності базуються на глибокому аналізі потреб клієнтів, адже лише ті заохочення, які є цінними для аудиторії, здатні забезпечити позитивний результат. Розробка програми лояльності потребуватиме формування стратегії та чіткого планування. Перший етап – підготовка, на якому варто визначити пріоритетні цілі програми, надання привілеїв, повторні продажі, збільшення середнього чеку, проаналізувати аудиторію, цінності, потреби, звички, очікування, дослідити конкурентів, наявність та специфіку їх програм лояльності, обирати вид програми, що найкраще підходить обраній цілі, розрахувати можливості, відповідальних осіб, бюджет на впровадження та підтримку. Лише після цього можна переходити до другого етапу – впровадження, що включатиме розробка та затвердження правил програми. Формалізуйте у окремому документі, хто, що та за яких умов отримуватиме. Інтегруйте програму, внесіть відповідні зміни у систему обліку, проведіть адаптацію персоналу. Запустіть програму, поінформуйте поточних споживачів та рекламуйте наявність та переваги програми лояльності. Оцінюйте ефективність, регулярно аналізуйте показники кількості учасників, вплив програми на запланований до зміни показник. Програма лояльності стане потужним маркетинговим інструментом тоді, коли вона буде відомою, зрозумілою, зручною та корисною для клієнтів.